Тайга. Су сто п'ятдесят два на лагуні. Так. У нас тут що? Багато ПТшок, багато СТшок, ЛЛТшок. Поїдуть що? Поїдемо в... Поїхаємо на СТ напрямок чи їдемо сюди? У, так, поки що не ясно. Наш гравець задумався. Думає, він, мабуть, думає, обирає, куди йому краще поїхати. Або просто завис. Так, все-таки їдуть на СТ напрямок. На легкий напрямок поїхали. Так, наш герой їде. Так, роздумує. Поки він роздумує, там починаються бої. Поки ми доїдемо, і неясно, зараз можуть приїхати важкі танки зліва і почати по нас стріляти. Так. Ми стаємо в дуже неочевидному місці. Очікуємо важких танків. Очікуємо важких танків. Ми не їдемо, не б'ємося. Так. З'являються важкі танки, так. Зліва. Наш герой починає відчувати щось не те. Взагалі дуже дивно грає. Дуже дивно гравець грає. <laughs> Так, він обирає собі інше місце. Стає ось тут. Так. Боїться оточення, швидше всього. Так, вайпер вже розбивають. Вайпера залишається без прикриття. Її розбивають з різних сторін, так. Action X, наш герой не хоче допомагати нікому. І забирають вайперу. Так, ми забилися в куточок. Щось мені здається, що цей бій попахує поразкою. Дуже сильною поразкою попахує. <laughs> Да-да-да, це жорстко. Так. Наш герой ховається. <laughs> Я не знаю, і що за таке робиться. Ну, так. Проїхали. Наш герой просто стоїть, тікає, мнеться, а бої йдуть і вже четверо проти семи, четверо проти семи, троє проти семи. Троє проти семи залишилося. А наш герой, о, прострілює добре, екшена Ікса. Нормально так прибиває. Стоїть, просто стоїть, просто тікає, просто стоїть і на початку, спочатку бою нічого не робить. Командир башенка. О, пробиває в низький, добиває екшена Ікса. Лишається троє проти шести, троє проти шести. Там наші спільники змагаються наскільки можуть. Так.
Зараз. О, М сорок один Бульдог. Я не знаю, так? Вони огризаються, наші спільнички огризаються. Добре, тут бачат. Ах! Попав в камінця, як би гарно було бульдога забрати. Не бачат, а бульдог, да-да-да-да-да-да. Так, троє проти чотирьох. Все-таки спільники роблять роботу. Було троє проти семи, троє проти семи. Так, наші спільники. Б'ємо. А, не пробиваємо. Лишаємося двоє проти чотирьох, двоє проти чотирьох. Ми і Л Т чотириста тридцять два. Так, С Т А. Потрошечку нас довбає, колупає, в нас залишається половина здоров'я. Двоє проти трьох. <laughs> Добиваємо, добре. Добиваємо, лишаємося двоє проти двох. Наш Т чотириста тридцять два впорюється і швидше всього зараз заберуть. Він залишається в оточенні, він спішить. Везе, везе Блейз, давай. Ах, ти не пробиває. Блін. Я не знаю, у нас броні немає, ми не можемо танкувати. Все, що їм треба зробити, просто оточити нас. І все. Т сімдесят сім дуже небезпечний барабан, але наш герой може його забрати з одного пострілу, якщо пощастить. Якщо пощастить. <gasps> Починає капати перевага, вісімсот перевага, вісімсот двадцять, вісімсот двадцять один. Ну тут взагалі неможливо перемогти. Ну неможливо перемогти. Два танки. Два танки, їм залишається все, що їм залишається робити, це просто чекати, навіть не треба нічого битися. Просто чекати, поки приїде ПТшка. Але тут виїжджає Т сімдесят сім і його добивають. Залишається ВЗ Блейз. ВЗ Блейз залишається, не попадає в нашого героя. За перевагою вигравали все, що треба було, було ховатися. І оба! На тисячу сорок фугасом розбиває. Це просто неможлива перемога. Просто неможлива. Тут неможливо було виграти з такою грою. Неможливо було виграти. Але виграється. <laughs> Сукупність просто неможливих помилок. Просто неможливих помилок. Що нашого героя, що, що ворогів, що суперників. Суперники просто все, що треба було робити, просто чекати. Якщо їхати, то їхати вдвох. Вони їхали по черзі, вони промахувались. Т сімдесят сім просто виїхав і отримав, і відкрився дуже сильно, отримав. Ну, це просто жах. Ну, який збіг обставин, який збіг обставин. Кажуть, о, треба дивитися статистів. Так в статистів такого нема.
І тим, і тим воно і не цікаво. А тут ти можеш побачити настільки різноманітні бої, настільки цікаві. Це просто, просто щось неможливе, да. Неможливий бій. Спочатку бою відкритий був, ховався. Ну, ховався від всіх, нікуди не їхав, дивився, як розбивають команду, потім просто лупашив ворогів, які йому тупо відкривались один за одним. Просто відкривався і все. Ну, таке от дивно. Дивно, дивно, дивно.